Дитячий садок «Райдуга» представляє. Мов яблучка рум'яні, веселі, мов струмок, запрошують малята на відеоурок. Веселих цих маляток недуги не беруть. Малята-здоров`ята, усіх так зовуть. Привіт! Запрошуємо тебе на STEM-тиждень! Будьмо здоровими! День другий. Хвилинки-кольоринки. Пробіжу по райдузі, по всіх доріжках, будуть кольоровими пальчики на ніжках. Кольори веселки зафарбують стежки. Подарую всім навколо кольори-мережки. Подивись навколо себе, яке все різнокольорове. А чи знаєш ти, що колір здатний лікувати? Він впливає на наш настрій, а значить і на наше самопочуття. Червоний колір – це колір червоних маків, стиглих ягід, веселого свята. Що ти відчуваєш, дивлячись на нього? Червоний колір допомагає підтримувати добрий настрій, активність руху, здоровий апетит, робить щасливим. Він зігріває, лікує від нежиті. Не дивись на червоний колір, коли ти роздратован або сердитий. Блакитний колір – це колір неба, водички, дощику, морських хвиль, блакитних квітів. Що ти відчуваєш, дивлячись на цей колір? Блакитний колір знімає напруження, дає спокій, терпіння, навчає приймати розумне рішення, не квапитися з висновками, лікує оченята.
Жовтий колір – колір теплого, лагідного сонечка, сонячних кульбабок, пухнастих курчаток. Що ти відчуваєш, дивлячись на цей колір? Жовтий колір дарує тепло, світло, допомагає роботі животика, покращує травлення. Зелений колір – колір природи, травички, листя, лісу. Що ти відчуваєш, дивлячись на цей колір? Зелений колір знімає втому, наповнює енергією, підвищує захист організму. Оранжевий колір – колір сонячних промінчиків, осіннього листя та квітів, соковитих апельсинів. Що ти відчуваєш, коли дивишся на нього? Оранжевий колір додає сил, захищає від хвороб, підвищує імунітет, сприяє росту. А ще за допомогою кольору можна зобразити свій настрій. Прислухайся до себе, що ти відчуваєш – радість, спокій, сум. Намалюй те, що побажаєш. Лінії, кульки, квіти, будь-що, використовуючи олівці, фарби чи фломастери. Малюй і ділися своїми відчуттями.